На цьому відео коротко покажемо одразу дві холодильні шафи, середньотемпературні, виробник Технохолод, Україна. Стан чудовий, шафи після реставрації, бувалого вживання, перевірені майстром-холодильщиком. Одна шафка на 4 дверки, ось перша йде у нас, корисний внутрішній об'єм 1200 літрів у неї, висота 2 метри 10 сантиметрів, довжина 1,33 м і ширина по боковій частині 75 см. Споживає 600 Вт. Така шафка, температура від 2 до 8 градусів Цельсія регулюється. Внутрішній об'єм 1200 літрів сказали, і полички 55 на 60 всередині. Тобто така шафка, вона із статичним видом охолодження, без обдува. Там зверху є у нас випарник. Ось всередині вона також в ідеалі. Тут стоять нові ущільнюючі резини на кожну дверку. Поставили новесенькі, тобто всередині вона має дуже гарний вигляд. Стан чудовий. Обладнання перепровіряється майстром-холодильщиком, повторно ми проганяємо, перепровіряємо. Ось так відійду, покажу в загальному. Так, і друга шафка у нас трішечки менша, на 1000 літрів корисного об'єму. Висота 1,90 м, довжина також 1,33 м і глибина її також 75 см. Споживає так само 600 Вт в годину, має 1000 літрів корисний об'єм внутрішній і полички так само 55 на 60 в розмірі. Ось така шафка, вона вже йде із динамічним видом охолодження. Це значить, що тут всередині є обдув. Прямий обдув товару. Ось два вентилятори стоїть, які обдувають товар. Всередині також тут стан ідеальний. І тут стоять нові ущільнюючі резини, але тут вони сірого кольору були замовлені, тому такі поставили. Дві одиниці готові на продаж. Електронні контролера ще стоять, окремо клавіші на вімкнення-вимкнення компресора агрегата. Кого цікавить, запитуйте. Готуємо на замовлення. В асортименті багато цікавого. Різні габарити є. Можемо підготувати те, що вам потрібно.